Ексгравець «Динамо» перебуває у розташуванні російського клубу. Кияни пропонують одному з лідерів значне зменшення зарплати. Та відомо, у яку суму «Шахтар» оцінив Трубіна. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. першого липня пройшли перші чвертьфінальні матчі молодіжного Євро двадцять двадцять три. Ізраїль переміг Грузію, а Іспанія перемогла Швейцарію. Відповідно, іспанці у одній другій фіналу зіграють з переможцем пари Франція-Україна. І матч цей, друзі, вже сьогодні. Перед ним Руслан Ротань дав кілька цікавих коментарів. Зокрема, відповів на кадрові питання. Зараз у нас є невеликі ушкодження, у деяких вони вразливіші, наприклад, у В'юника, тому участь Богдана у грі під питанням. Це вирішиться завтра у день матчу. Що стосується Мудрика, він вже два дні працює у загальній групі, тому цілком можливо, що у завтрашньому матчі Михайло з'явиться на полі. Віримо, вболіваємо, дивимось і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті під цим відео, друзі, ви ще отримаєте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. У П Л назвали найкращого гравця за підсумками чемпіонату України сезону двадцять два двадцять три. Нагороду отримав форвард Дніпра один Артем Довбик, який забив двадцять чотири голи та зробив шість асистів у тридцяти матчах. Переможець визначався на основі анкетування клубів У П Л. Довбика назвали у дванадцятьох анкетах з п'ятнадцяти можливих. «Колос» оголосив про підписання чотирьох новачків. Мова про Микиту Бурду, Валерія Бондаренка, Андрія Цурікова та Олександра Демченка. Всі вони уклали з «Колосом» повноцінні контракти. «Шахтар» офіційно оголосив про припинення співпраці з Ігорем Йовічевичем. Заява була опублікована на офіційному сайті гірників. І що цікаво, одразу купа футболістів донецького клубу почали реагувати. Від Ласіни Траоре до Михайли Мудрика, який раніше виступав за «Шахтар». Очевидно, що фахівець прикипів за цей недовгий час до команди, а вона до нього. І за рік Йовічевич, давайте будемо відвертими, якщо не виконав задачі на сезон, то перевиконав. У П Л є. Розкриття купи талантів в умовах складної економічної ситуації є. Допомога в розкритті Мудрика, після чого він перейшов у Челсі за сто мультів є. Єврокубки. Там також вдалося пошуміти і затриматись до весни. Чудова робота. Чудова. Хто next? Там же передсезонні збори усі почали. Анатоліч. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу заявив, що відхилив пропозиції інших клубів, щоб залишитися в київському. Легко бути людиною, коли ти досягаєш успіху. Набагато складніше, коли здається, що все проти тебе. Я відхилив дуже хороші пропозиції, я все ще в строю, хоча найстарший тренер у європейському футболі, чи навіть у світовому. Мною рухає пристрасть до футболу та повага до людей. Друзі, гайда в коменти, пишіть, чи були б ви раді відходу Луческу з «Динамо». І чи бачите ви перспективи у «Динамо» цього сезону?
Гайда в комент. «Динамо» готово продовжити співпрацю з півзахисником команди Денисом Гармашем лише у випадку, якщо той погодиться на погіршення умов контракту, повідомляє Футбол двадцять чотири. Київський клуб пропонує тридцятитрирічному українцю суттєве скорочення зарплати та скромну роль в команді Мірча Луческу. Йдеться про скорочення зарплати до рівня десяти-п'ятнадцяти тисяч євро на місяць, плюс бонуси за чемпіонство. «Шахтар» оцінив голкіпера Анатолія Трубіна у сорок мільйонів євро, повідомляє еф ка Інтерньюз Італія. Інтер, який бачить у двадцятиоднорічному українці заміну Андре Онана, вважає таку суму завищеною. Ну що, все, можна нині закінчувати сагу з Трубіним. Ну які сорок мільйонів? Ну, двадцять там. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але не сорок мільйонів. Хто на то згодиться? Ні, ну можливо, там в Інтері подумають, е- гм, молодий класний голкіпер, на десять років вперед закриваємо позицію, сорок мільйонів. Ні. Абсурд. Друзі, мені одному здається, що перебор. Колишній нападник «Динамо» Ібраїм Каргбо знаходиться у розташуванні російських хімок. У минулому сезоні двадцятитрирічний футболіст грав за словенський Целе, не відзначившись жодною результативною дією у восьми матчах. Там агент Сілюк. Саме з цим пов'язаний такий дивний вибір продовження кар'єри. Ібрагім Каргбо? Сілюк їм якоїсь хімки підсипає, так от їх і тягне в різні хімки. Просто цікаво, а він на момент двадцять четвертого лютого був в Україні? Бо якщо людина хоч трохи бачила війну, але поїхала на Росію, це навіть не діагноз, це вирок. Це фейспалм, друзі. Причому такий, що прям проломити собі голову хочеться. Ще в коментах правильну історію пишуть. Який агент, такий і футболіст. Який же то сором. Друзі, знаєте, я дуже люблю, коли ви залітаєте в коменти і пишете свої думки. Ну а на сьогодні це все, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую вам за перегляд. Невеличку паузу ми беремо на каналі, невеличка відпустка від новин, від трансферів, від українського футболу. І вже за тиждень повертаємось. Дякую за те, що з нами. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па.